Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. У нас сьогодні огляд японського міні-трактора. Насправді дуже класно і дуже в збереженому стані. Це є YANMAR U S триста двадцять чотири. Відразу для коментаторів, який рік, відповідаю, це дві тисячі перший рік випуску і трактор ще на рідній резині. Давайте поговоримо про резину. Вона тут Bridgestone, старий добрий, невбиваємий, багатослойний Bridgestone. Розмір передніх шин шість на чотирнадцять має бути, так і є, шість на чотирнадцять. Є насправді такі тріщинки, я б дав оцінку, ну, три з плюсом, чотири з мінусом з п'яти. Міняти ще не треба, але е, майте на увазі, коротше. Е, задня резина в супер стані, тут тверда п'ятірка, дев'ять з половиною на двадцять чотири, і тріщинок немає, і карби також в дуже гарному стані. До речі, колія, от стандартно зараз як стоїть трактор, від центру до центру передніх коліс сто десять сантиметрів, я думаю, що під сто двадцять зробити також не буде проблемою. Але вже й з цим міжряддям п'ятдесят п'ять спокійно можна працювати в наших умовах. Давайте піднімаємо капот, йдемо до двигуна. Сам тракторець у нас невеличкий, це навіть міні-трактор скоріше, ніж трактор, тому що його потужність двадцять чотири кінських сили. Стоїть атмосферний дизельний двигун, трьохциліндровий. Він, до речі, вже повністю обслужений, замінені фільтра, рідини, перевірений. Ми на всю техніку, хто не знає, надаємо гарантію на цей трактор на виключення. Це шість місяців двигун, коробка та мости. Трактор, насправді, цей такий дороговартісний через те, що він має панорамну кабіну. Взагалі, трактори з кабінами, от ви багато пишете, чому такі дорогі. Та їх доставляти дуже дорого, народ, логістика коштує, ну, кінських грошей. Ну, але менше з тим. Е, хто кого цікавить, той, той подзвонить, замовить. Е, такий янмарчик має мінімальне, насправді, напрацювання. І перед тим, як ми підемо в кабіну, я хочу ще зосередитися на ґрунтофрезі, е, тому що двадцять чотири кінських сили, а ґрунтофреза до нього сто сімдесят сантиметрів. Велика ґрунтофреза з ножами, ну, ножі на трійку теж, напевне. Ще можна сезон попрацювати, але на наступний вже чи через два потрібно буде їх замінити. В цілому фреза велика, також вона перевірена в класному стані. Позаду самого трактора в нас трьохточкова навіска, є боковий плаваючий нівелір, це бачок для омивайки. Ну, на таких деталях зупинятися не буду і не буду забирати ваш час. Йдемо саме цікавіше в кабіні, тому ходіть в кабіну і продовжимо наш відеогляд. Для розуміння габаритів, мій зріст сто вісімдесят три сантиметри. Ну і тут не є повністю рівна підлога, в нас є тунель. Це, напевно, навіть не коробка, а переднього моста тунель. Він е, поміж ніг, але, як бачите, місця більш ніж, абсолютно більш ніж достатньо. Звертаю вашу увагу, що сама кабіна є панорамною, тому в ній скло бити не можна. Це буде дуже дороге задоволення. Е, коробка перемикання передач, все як ви любите, повна механіка, чотири швидкості, е, три діапазони, чотири у нас діапазони, чотири діапазони і реверс. Тобто чотири плюс чотири помножити на два, шістнадцять передач. Далі в нас є підключення переднього моста вже на тумблерів, тобто воно електричне. Передок підключається не механічно, а через ось такий Через ось такий тумблерок. Напрацювання шістсот сім мотогодин. Е, і, в принципі, по стану трактора це, це видно, що тут він, він в дуже класному стані, дуже мало працював. Е, в нас також в цьому тракторці є блок керування ґрунтофрезою, він ось так тут розміщений, насправді цікаво, збоку на панельці. Також тут є кнопочки з різними налаштуваннями. Я не буду на цих зупинятися, кому цікаво, ми розкажемо. І стандартно вже функція пам'яті фрези, яка йде під кермом, гідропідсилювач керма, звичайно, що так. Також є можливість відрегулювати е, са-, сам виліт цього керма. Воно все регулюється. На педальному вузлі зупинятися не будемо, а варто зупинитись на тому, що є музика, вона ще, до речі, заводська, є пічка і є кондиціонер. Максимальний комфорт. Е, що, давайте заведемо. Дуже інформативна панель приладів, як і всіх японських тракторцях. Трактор заводиться з півоберту, працює дуже м'яко. Якщо я от закрию двері, я не знаю, чи вам мікрофон передає, але ну, дуже класна шумоізоляція. Кабіна, звичайно, що герметична, вона у всіх японців герметична. В них не буває негерметичних кабін. Я включу якийсь супер низенький діапазон. Можна ще нижчий. Давайте ось такий. Ось це, оце є якась... І включимо першу швидкість. І самий нижній діапазон. Ну, ось це є в нас найповільніша швидкість на даному е, тракторцю. Актуальна вартість такого агрегата п'ятнадцять тисяч триста умовних одиниць. Не дешеве задоволення, ну але тут стан відповідає ціні, на нашу думку. Я нагадую, що ви можете цей трактор обміняти на свій, якщо ви раптом хочете позбутися свого трактора, ми можемо обмінятися з доплатою. І взагалі будь-який тракторець з нашого асортименту, а весь асортимент є на нашому сайті, а всі активні посилання на наші соцмережі і сайти, і номери телефону є в описі до цього відео, тому е, дивитеся опис, дзвоните чи пишете, і ми з вами дуже далі розмовляємо. Кого цікавить подивитися трактор на нашому майданчику, ласкаво просимо, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, також наш другий магазин, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. На цьому все. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. До зустрічі в наступних відео.